Колеги, вітаю! Записую це відео, щоб подякувати за супер класний тімбілдинг, який ви організували для нас. Я, як працівник логістичної компанії, справді вперше бачила таку командну гру, яку проявили наші учасники. Вони дійсно боролись за перше місце, активно приймали участь у всіх конкурсах. І ще хочеться виділити те, що ви дуже розумно все скомпонували, розділивши, поєднавши навіть активну частину програми, де можна було побігати, поборотися, виконати якісь такі завдання. І те, що був час на те, щоб трошки відпочити, видихнути, а тим часом зробити якісь інтелектуальні завдання. Було все класно від моменту, від початку, точніше, за те, що ви до нас дуже лояльно поставилися. І, в принципі, всі організаційні моменти. Ви все абсолютно затверджували з нами, всі дизайн, матеріали, всі, весь друк і так далі. Дякуємо за те, що ви навіть трошки відійшли від запропонов-, від заброньованого нами пакету і дали нам можливість отримати фотографії. За це я вам супер-супер вдячна. Клієнт мій задоволений, хоче ще. <laughs> Тому абсолютно всім своїм колегам-логістам буду обов'язково радити вашу компанію. Я сподіваюся, що це наша не остання зустріч, бо було б прикро. Я вам бажаю ще більше класних нових клієнтів, які будуть оцінювати і будуть задоволені вашою працею.